Всім привіт, друзі! Нарешті ви дочекались моє нове відео. І сьогодні я не один. Пі.
Посудомойка. Пі.
Угу. Куди там? Поближче. Співак, виконавець, музикант, блогер, режисер, кліпмейкер.
Фіналіст національного відбору.
Сьогодні я вибрав такі прем'єри, які м, будуть цікаві і вам, мені, і Владу, як режисеру. До речі, отаке питання, а ти себе позиціонуєш більше як хто?
Як людина, яка і співає, і як член.
Як член. Просто ті, хто підписаний на мій інстаграм і бачили цю нарізку з Владом, <laughs> як ми тут сиділи прошлий раз.
Це був цирк.
Та все наше життя цирк. Тож, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, слухайте пісні Влада одну. Ви знаєте, як Влад Шериф став режисером? Він просто купив мій курс по мові. Ну це правда, ти ж зібрав мене?
Звісно, я без курсу по мобільному монтажу ніхто. <laughs>
З нами все нормально, просто дуже жарко і нас просто плавить, плющить.
Ви бачите вообще, як тут парить все? <laughs> Ой.
Ну.
<laughs> Нравится.
Значить, у нас сьогодні наша улюблена Камалія, кліп якої ще не вийшов на ютуб каналі. Я як побачив, що Камалія його презентувала на ем один, спочатку Камалія там танцювала свою хореографію. Влад сьогодні буде як, ем, ну, звичайно, як вокаліст, будеш оцінювати вокал в пісні, я буду оцінювати все, я ж член журі всіх музичних премій. А, і, звичайно, режисуру. Да? А, знаєш, в двох словах, там Камалія розказала, що цей кліп їй зробив ем, якийсь чоловік, який там щось займається нейромережами. Тобто, тобто там кліп повністю зроблений.
А, я бачив в Тіктоці, там шістнадцять нейромереж чи щось таке, да? Використано для с- цього кліпу.
Слухай, ну, в моєму курсі по мобільному монтажу можна одні нейромережі зробити дуже круто.
Я щось таке бачив. Безкоштовно?
А, ну, там, звичайно, я даю, ну, там можна там докупити, знаєш, там ти...
Ну ладно, я пам'ятаю, да, насправді класний курс, і там є е, дійсно чому повчитися, навіть людям, які вже шарять. Ну, от про нейромережі е, мені якраз е, ця вкладочка була дуже цікава.
Ра... А, а, а там звук, по звуку класна є та штука одна. Є один до сих пор сайт,
Не дивився ще. Я розтягую задоволення.
ми це виріжемо, що не дивимося.
<laughs>
Так от, а, значить, ми дивимося спочатку Камалію, потім у нас буде Макс Барських, я, у мене неоднозначна думка до цього відеокліпу.
Угу.
І співачка RONY. А, дуже класна молода співачка, я хотів, знаєш, взяти абсолютно різний.
Ти знаєш, да, що... А, ти знаєш, ти ж казав, ти бачив, що я знімав кліпи її попередні.
Минулий, тамагочі ти знімав.
Да, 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 да. І ще попередній е, ігноруй СМС. А мені Камалія попадається в Тіктоці в прямому ефірі постійно.
Тож, це... А я їй в прямому ефірі дарю подарунки взагалі.
Да?
Троянди.
Обалдеть. Дві чорні?
Ні, багато троянд.
Клас. Ну що?
Ну, найбагатші співачки треба дарувати багато квітів.
Я просто хочу сказати, що це кліп е, М один взяв в ротацію.
Угу.
Я почну з цього.
Обалдеть. У мене, ні, знаєш, мені, в принципі, ідея з штучним інтелектом подобається.
Угу.
Але, ну, мені, наприклад, було б класно, якби це була дуже комбінована е, історія, де зйомка натуральна, а штучний інтелект там робить фон, якісь спецефекти чи щось таке.
<laughs> Угу, таке є, кстати, в моєму курсі по мобільному монтажу.
А тут просто, ну, ти бачиш, що і лице, і прям
Є. А тут просто на бо- лице, зачіски, і все міняється, і тобто просто.
враження, що просто в штучний інтелект закинули її фото і написали: тут вона сидить, тут вона йде, тут вона їде на мотоциклі і тому інше.
І просто. І поки що зв'язки всього цього вакханалії не зрозуміло.
Да, і мені здається, що сама Камалія просто не дуже схожа тут на себе, через те, що штучний інтелект е, з різного боку показує її якоюсь новою.
Окей, можемо взяти, зробити плюс Камалі, те, що вона вже почала використовувати щось нове, а не у Вінярської зна... зняла кліп. Хоча Вінярську <laughs> люблю.
Це хто?
Це твоя колега.
Режисер якийсь?
А ну, дивиться мої огляди на Вінярську.
І я взагалі не, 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 не надивлений, не начутий.
Ти знаєш, ти її бачив багато разів, візуально ти знаєш.
Я не знаю режисерів, не знаю, ні див- не дивлюсь кліпи і всі ідеї беру з голови.
Молодець, і це саме круто для режисера, тому що ти не плагіатиш.
А буває так, що я придумав ідею, а потім мені кажуть: ну так це що, блін, три, го- три, три роки тому вже було <laughs> придумано, поняв? Тому тут палка з двох кінців.
Давай дивимося.
Давай дивитись далі.
Угу. Дивим, дивимося. Пісню, а пісню ще ж слухаємо.
Мені поки ніяко. Ну просто, якщо дивитися на кліп зі шту- штучного інтелекту, то це класний результат. Ну, наприклад,
Диви, я не хочу ні в якому разі зараз образити того, ту людину, яка зробила для Камалі цей кліп. Мені здається, навіть безкоштовно зробила цей кліп, тому що. М, але таке можна зробити в штучному інтелекті дуже швидко і набагато.
ну мені здається, що саме штучний інтелект тут застосований, це платна історія.
Навіть моя інформація на курсі по мобільному монтажу ще більш актуальніша, ще тоді з тими нейромережами, які я тоді знайшов. А ну насправді, ну, ти не бачив мій рілс, де я літаю по місту?
Ну, щось таке пам'ятаю, да.
Погано пам'ятаєш. Хорошо, хорошо. Окей.
Далі, да, дивимось? А, ну у мене питання тільки за те, що е, якщо всі артисти зараз почнуть таке робити, то наш М один перетвориться на щось незрозуміле. Поняв?
Ну окей, я м, просто дивись, цей кліп ще не вийшов офіційно, да, і якщо це назвати mood відео, да, або просто візуаліз...
Головне, щоб це не підхопили
візуалі... Візу... як буде англійською візуалізація? Візуаль... Візу...
Visualization.
Спасибо. Візуаль... Ні, він по-другому якось там це читається. Візу...
Visual.
Віз... Да, як?
Visual.
Ні, візу, <laughs> візу.
Ну, как визуал, да, только visual.
Ві- Збой в матриці, дивимось.
Visual.
Угу. Тепер Камалія хостес. Тепер вона. Просто я не розумію, там тарілка летить, понімаєш? Тут що. Ну що відбувається?
Я взагалі до твоїх оглядів не знав, хто така Камалія, правда.
Це найбагатша співачка України. Ти не знаєш Камалію?
Я не знав, не знав. Мені от тільки зараз вона здається відомою, тому що вона потрапляє до мене в рекомендації в Тіктоці.
Камалія тримає весь український шоу-бізнес. Камалія тримає весь український шоу-бізнес.
Правда?
Да. Ну, я так понимаю, тут є, типа, промпт історії, що тут хтось нападає, Камалія всіх рятує. О.
шістнадцять штучних інтелектів.
Десь ти таке прочитав?
Я бачив в Тіктоці, що там велика кількість. Ну, ти бачиш, що вона не схожа тут сама на себе була?
Да.
Отут трошки схожа. І то, от зараз вона повертається, ну не Камалія.
То Камалія забрала кейс з курсом по мобільному монтажу. Куди вона летить? А вона спускається на препаті чи на афтепаті премії Юни.
За ідею це великий плюс.
Великий плюс тільки Камалії за те, що вона вирішила спробувати щось нове. І це хорошо. Але це щось нове не виглядає там е, на рівні м, того, щоб це е, крутили по музичним телеканалам. Пісня ще окей, радіо, це, ну, пісня нормально зроблена. Е, Хоча, ну, я б відкрив би Камалію з іншої сторони вокальної, тобто їй треба поміняти стилістику. Я вже не, не в одному огляді казав, що Камалії роблять одні. Я не хочу образити саунд-інженерів, продюсерів, е, як їй роблять пісні, але роблять їй пісні на отъебись. Можна було б використати, зняти щось дійсно в реальності і додати штучного інтелекту, поняв, як е, акс, е, п- приставку. М, м, а що відбувається?
Ну, трошки, трошки від'їхав від центру, це ж все ж таки твій канал.
А, п- а, те- а тепер ти чуть-чуть подожди сюди.
<laughs> Ну, ну, сюди.
А це ти. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така відеоробота від Камалії, але Камалії я пораджу, якщо не захотіла проходити мій курс по мобільному монтажу, і щоб в неї її команда купила мій курс по мобільному монтажу, то пропоную звернутися до відеокліпмейкера, режисера Влада Шеріфа. Він просто класно співає. І лід-вокал, і бек-вокал, е, і, ну, а ще й реально.
Будуть казати, що це проплачено, Ваню.
Та ні, а, так завжди пише, слухай. Я хочу зараз з тобою подивитися а, кліп Макса Барських.
Ну,
Ти бачив кліп, чув нову пісню? Я вважаю, кліп самий класний у Барських — це «Лей не жалей». Просто геніальна відеоробота. Взагалі, Бадоєв завжди ніколи не шкодував для Барських, типа, бюджетів, ідей.
не дивився.
А потім був класний кліп, він почав до повномасштабки робити «Fly». Пам'ятаєш, був кліп в аеропорту?
Bird fly.
Ні, це не та пісня. Це щось ти. Я не знаю, що за пісню ти співаєш. Пісня там Fly, baby, fly up to. Хорошо, не знаю.
Ні, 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 не знаю.
Ну, тому що, ну, я.
Я не слухаю музику, я не дивлюсь нічого, да.
Ну, я ж музичний критик, я за цим слідкую. Це, розумієш, доводиться.
Я дивлюсь Гаррі Поттера.
Я теж. А яка твоя любима часть?
Моя узник Азкабана, коли вони вчаться.
Мені дуже подобається перша.
Ну, перше. Оце три перші мої самі любимі, далі якась вакна.
Перша подобається. Угу.
Коротше, ти знаєш кліпи Макса Барських. От і просто подивись е, зі сторони режисера мені скажи, а я скажу просто свої відчуття як музичного критика, члена журі музичних премій.
Давай.
Ну, коротше, <laughs> полетіли.
Давай. Полетіли.
Може, я вже просто. Е,
Слухай, у мене ще з'явилася ідея. Давай будемо, е, я буду підсумковувати, скільки міг би цей кліп коштувати в кінці. Да?
давай, кстати, скільки кліп Камалії на таких нейромережах може коштувати?
Ну, після курсу по мобільному <laughs> монтажу, звісно, що три копійки. А так, в нейромережі, я думаю, там вбухали багато.
Боже, яка ти умнічка, три копійки. У мене реально курс коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Доєднуйтесь, поки є ще така можливість, тому що скоро він закривається. Ну реально, можна зробити таке, просто пройти курс і таке зробити. Я, я не знаю, я бачу стилістику нульових. Типу, е, як це, помниш, раніше було це аква, вот это.
Да, ця шляпа ковбойська, да?
Ну, ковбойська зараз це ж реклама цього.
Кого?
Багінського. Там, розумієш, в цьому кліпі саме дороге це ж дві шляпи, які використовуються. Хорошо, дивимось.
Щось нагадує пісня. І не винен тут ніхто, саме той, хто не шукав.
Угу.
Правда схоже, да?
Да, і ну, просто замедленно.
Тара-тара-та-та-та, тара-тара-тара-та, та-та-та-та-та-та-та.
Там просто буквально дві нотки міняються. А,
Різнокольорова. Реально схоже.
просто е, коли я починаю висловлювати зараз свою якусь негативну думку, зараз будуть писати: "Фу, ти хейтиш". Дивіться, в мене є своя думка. Я дивлюсь на цю відеороботу, вона дуже дешева. От для мене це дуже дешева робота в стилі такої, знаєш, реклами дві тисячі п'ятого року. Оці такі якісь відтінки. Тут більше, знаєш, я бачу на монтажі вже монтували як могли. Знаєш, таке ощущення, що це е, куп- взяли цю студію, поставили дві ці.
Угу, угу. Ну, по зйомці, да, я бачу, що це недорого.
Ну, по сравненню з тим, що робив для нього Бадоєв, а це Бадоєв знімав?
А це не Бадоєв?
Я не знаю, хто це знімав.
Давай подивимось.
Просто якщо це Бадоєв знімав, я Бадоєва не розумію в цьому плані. Ну не міг це Бадоєв.
Алан Бадоєв, да?
This is single gives or producer by. Це Бадоєв знімав? Ну, я не те, що я не хейчу це, але це не вау, це не як просто. Це просто промо.
А хтось скаже, що це геніальна робота?
Да, виставляє, типу, вау, Макс Барських, congratulations with your new single.
Правда?
Думаю, блін, це чисто промо сингл, який, знаєш, такий проходящий, просто щоб забити оцю яму, поки там готується щось геніальне. От я це сприймаю як звичайне промо, і я б тут написав mood video, зробив тут текст і просто написав там lyric video. Якщо у нас залітають ті пісні, назву це грубо, якщо залітає той продукт, який він робить тут, українською, то це не означає, що така ж стилістика музики там і оцих рухів, подачі буде залітати там.
Можливо, але от ця робота, вона, ну, не тяне на те, щоб це стало суперхітом там і це почали слухати там. Слухай, давай ми не будемо додивлятися, я не думаю, що там щось буде. Скільки може коштувати цей відеокліп?
А давай, с- скільки б я за це зняв і скільки, я думаю, він е, за це віддав.
Давай.
Значить, е, я б такий кліп зняв за шість тисяч доларів. А Макс Барських, думаю, зняв такий кліп за двадцять. Ні, п'ятнадцять. Не думаю, що йому теж дорого це вийшло.
Угу. Хорошо. Ну, захвата не було.
Ну, по задумці, ти правильно кажеш, що тут циклорама, а, тут дві стіни.
Дві стіни.
Да, ну, на монтажі тут, тут багато постпродакшн тут хороший.
Монтаж.
Тут видно, що чи- чистенька циклорама, знаєш, видно, що стіни ці е, нескінченні, хоча, ну, візуально їх побудувати було б важко.
Угу, угу. Угу.
І тому постпродакшн тут теж багато грошей.
Тож, дуже багато що рятує монтаж. Тож, доєднуйтесь до курсу.
Ну, правда ж.
А, і слухай, і третя робота — це абсолютно юна виконавиця, її звати RONY. А, я знаю, що ти знімав їй кліп про Тамагочі. А,
Я тобі зараз покажу кое-що.
ах,
Оп. <laughs> А от вона. Буде з нами сидіти і дивитися.
Боже. Ну, приветики. <laughs> Ну, як дела? Ну, а це RONY, типа, да?
Це RONY, бачиш, тут навіть написано RONY.
А що з колінами у RONY?
А що з колінами?
Збила коліни.
Давай дивитись.
Ми з тобою по різним місцям
Відгадай райончик в Києві.
Я сразу угадаю, що за район.
бігли за покликом серця.
Це не Київ.
Лук'янівка.
Це не Київ.
Да, Лук'янівка, те- телевишка.
Це не Київ. Це не Ки... Це е, Берлін. Я знаю, є така.
Ладно, він гадав, да, це Берлін реально.
А ти звідки знаєш, це Берлін?
А, тому що я вже дивився цей кліп. Я вчора в сторіс його публікував.
А, а. Я теж.
Бігли за покликом серця.
А тепер я дивлюсь, я просто. Так, я просто дивлюсь е, реакції. А, у мене теж. О, світильник! Я про нього і казав. Світильник.
Кожен з нас чинить опір десь там, хто знає де,
Прикольні перебівки, да, були? З птицями.
Напевно.
та нам доведеться.
О, тут мені нравиться кадр.
Холодцями відчай без сил, коли все закінчиться.
Слухай, е, вокал п- взагалі не, о, не пропрацьований тюном.
Да, але в цьому і фішка. От я, от мені подобається.
Да, я про це хочу сказати, я так давно не чув.
І цей під'їзд, да, трошки фальшивенький, він же ж спеціально зроблений.
Да, він такий, е, як він, господі, як це називається, коли отак, глісандо, глісандо, боже мой, мої.
Гл- Глісанда, да. Глісанда. Друзі, курс по вокалу. <laughs> <laughs> Напишемо скоро з вами, будемо теж продвигати.
Ага. Ну, глісандо, да. А автотюном воно не вийде, глісандо.
Глісан.
Просто я чую, що взагалі не ті- голос без тюну.
Да, ні, я, я думаю, я думаю, що тут тю, ну, є, є ручний тюн, але саме ці ноти, ну, їх просто спеціально так залишили, бо це така фішка.
А ні, мені. Да, тому що гітарка ще, знаєш, така грає, чисто така акустик, типу, щоб це натурально було.
Ну да, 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 да. Ну, мені подобається.
Мені це подобається. Бачите? Ми не договарювались.
Бачите, бачите, що стоїть нам надіслати преспаки? <laughs>
Я скоро приїду,
Вау.
помітно обіймах твоїх і мою красию, тільки надію змогли
Слухай, отут мені подобається, наскільки воно, знаєш, атмосферно.
Чув?
Верх, да.
Як красиво.
Вже зараз здається настільки простим.
Ой, хорошо.
<gasps> Знаєш, що я поб... а, можна казати ж, да? Я побачив тільки що, що птічки, пташки літають, і вони на- накладені на монтажі. Побачив?
Ну да, я так і думав, що це справжні.
А?
Я думав, що це справжні пташ- пташки.
А я кажу, що вони по- покладені на монтажі.
Вони накладені?
Видно, ну от придивись зараз на силует RONY, і от видно, що вони, от масочка отут ніби закінчується, і тут вони виходять е, послідовність визначати.
А ну. Хорошо, але я- що я- на чому хочу заакцентувати увагу? На тому, що ось ця, ну, серед всіх цих кліпів, ось це виглядає найпрофесійніше, найякісніше і по музиці, і по е, відеокліпу, і по зйомці, по всьому.
Ніж Камаля.
І Макс Барських.
І Мак...
Ну.
Камалія Макс Барських. Бачите, що все прес-пак.
Якого хера ви халтурите?
Всього лиш надіслати прес-пак Вані, і буде інша реакція. Це жарт, ладно, це жарт. Бо я бачу, що Ваня вже злиться.
А, ні, я не вперше кажу, що дуже багато зараз е, топових зірок халтурять на м, візуалізації свого продукту. І взагалі на своєму продукті, ну, на піснях. Ну, тобто, знаєш, просто бувають роблять пісні, щоб вони просто були. Щоб про них не забували. Зараз я дивлюсь, мені все подобається. Подиви, подивися, боже, тут і шум якийсь накладений. Як режисер, скільки цей кліп міг коштувати і скільки б ти б взяв за цей кліп?
Мені, а, якби я знімав в Берліні, <laughs>
Ну, наприклад.
о, це. Ну, може, ну, може, м, на вуличній локації взяти камеру в оренду, взяти одну людину, щоб потримала осві... ну, прилад освітлювачі. Ну, може, чотири, п'ять тисяч.
Ага.
Чотири. Напевно, чотири.
І як ти думаєш, скільки він коштує?
Я не знаю, ну, я думаю, що приблизно так. А, ну, ну може, може трошки більше, там же ще. Я просто рахую тільки свою роботу, там же ще гримери, да?
Угу.
Е, стилісти попрацювали, бачиш, яке вбрання прик- прикольне в неї.
А,
Тому, може, і більше.
а ти мене зараз рофлиш?
Чого?
<laughs> Я відкрив, я хочу прочитати прес-реліз, а тут я тут написано, тут написано,
Блін, я не подумав, що там пише, я забув.
тут написано шоураннер Влад Шериф.
Ладно, да. Да. І що?
Шо да?
Що да? Виїжджав за кордон, знімав кліп, і що? Жартую, ти знаєш, хто такий шоуранер?
А, це як ем, <laughs> пастор. Ну, який.
Ну да, і, от, е, який задає тон, да, ідею.
Ем, да.
Е, насправді, як це було? Я е, продумав цю ідею, зробив treatment, все красивенько оформив, сказав, як зняти, де зняти і е, як змонтувати стилістично. І хлопці в Берліні це зняли цю роботу. Я просто не хотів тобі казати, бо ти б тоді взагалі слюнявив би все об, <laughs> обвалав, сказав би, що це клас. А ти бачиш, як об'єктивно е, визнав реально, що це достойна робота, не знаючи, що поруч з тобою сидить шоуранер цього кліпу.
Влад,
Ну тут, тут е, велика команда попрацювала, Орест, бачиш, тут працював, дуже класно.
коли ти мені знімеш кліп? У мене немає чотири-п'ять тисяч доларів, але я хочу кліп.
Ваня, це е, е, можна кліп зняти і за сто доларів.
<laughs> А, да, е, м, м, ну, да, це- де ця штучка?
Просто пройти курс по мобільному.
А вона там лежить?
Яка?
Ву! Ву!
Що за у?
Ну, помниш, я в Reels виставляв. Ву! Ні, не поняв?
У, що це?
Прям квадробер цей, чи як цей. Ву! Ну! Як він?
Ваня?
Ти, я сказав, е, ти- в мене Reels був, коли ти запускав цю штуку, літала.
А, і що? А до чого тут?
На ню будемо знімати.
А, квадрокоптер? Давай покажемо, бо вони не знають, да?
Да. Да, просто е, в Інстаграм підписуйтесь, там дуже багато цікавих <laughs> сторіс, що там, туалетна.
Я зараз притащу. <laughs> Прям в кадрі у нас стоїть.
<laughs>
Не по феншую.
Запускай.
Так, дивіться, на яку камеру ми будемо знімати Вані кліп. Вмикаємо. От. Ваня, посміхаємось. Уху! Отак.
Це я просто. Це я просто в такому навчаю <laughs> на курсі по мобільному монтажу, як знімати.
Ви...
<laughs> Спасибо, Влад, мені дуже, конечно, приємно, що а, ну, тобто, на такі бюджети, які в мене, <laughs> тобто ти можеш мені запропонувати тільки це.
Да, да.
Ну, дякую.
Да, да, кліп буде, знаєш, в сто шістдесят пі, вот это вот, е, в Ютубі.
<laughs>
А ще є такий формат, до речі?
На Макс Барських ми тільки що дивилися в форматі.
А, від своєї частини тільки продав ідею.
Угу.
І все. Все інше,
Яка коштувала твоя ідея?
на вушко скажу.
Мгм.
Курс по мобільному монтажу дешевше стоїть.
А це точно.
Сьогодні була класна критика, класний огляд, об'єктивний, з аргументами. Підписуйтесь, дивіться, як дівчина Влада глотала зонд.
сорок мільйонів вже подивилися, а ви?
А ви?
Ви бачиш, як вона після курсу по мобільному монтажу на сорок мільйонів злетіла.
А там є такий модуль, де я навчаю, як робити так, щоб рілси залітали.
Хуки, да, вот эти хуки?
Да, да, а в мене є таке.
Угу. Чудненько. Ну все, дякуємо всім за перегляд. Да?
Да, дуже да, ну все. Я завжди не вмію закінчувати.
А от ми і закончили. Пока.
Пока.
<laughs>
<laughs> Всім пока.